Як реагувати на завмирання ринку криптовалют зараз, після третього лютого, коли альти впали на тридцять-п'ятдесят відсотків, деякі ще більше, ринок просто зупинився. Якщо подивитися на те, наскільки відсотків альткоїни впали з початку року, можна вжахнутися. І це не є зараз ведмежий тренд. Чому крипта зараз така слабка? І чи є шанс біткоїну провалитися нижче? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми подивимося, як закрилася попередня тижнева свічка, що вона нам про це говорить, і чи є перспективи все-таки росту альткоїнів, які ми набрали, і ніяк не можемо дочекатися якоїсь реалізації прибутків. Сьогодні ми здебільшого говоритимемо про біткоін. Проте, якщо вас цікавлять конкретні альткоїни і ви хочете почути від нас прогноз, приєднуйтесь до наших закритих стрімів. Для того, щоб на них попасти, вам треба зареєструватися на біржі O K X, пройти верифікацію і написати нам. Крім закритих стрімів, ви зможете приєднатися до нашого копітрейдингу, на якому ми відкриваємо позиції і торгуємо саме всі прогнози, які публікуємо в TradingView або в телеграм-каналі. Посилання на реєстрацію на біржі O K X буде в описі під даним відео. Сьогодні розпочнемо з тижневого таймфрейму. Як бачите, попередня тижнева свічка закрилася не надто однозначно, тому що з одної сторони покупці змогли затестити діапазон сто дві тисячі п'ятсот доларів, а як бачите, цей діапазон був проблемою для покупців, починаючи ще з січня двадцять п'ятого року. Протягом чотирьох тижневих свічок покупці таки не змогли пробити цей діапазон і закріпитися вище нього. І з іншої сторони продавці не змогли закріпитися нижче діапазону дев'яносто п'ять тисяч доларів. Як бачите, починаючи з листопада двадцять четвертого року, ціна біткоїна буває в діапазоні нижче дев'яноста п'яти тисяч доларів, проте жодна тижнева свічка поки що ще не закрилася нижче. Таким чином, ми чітко розуміємо, що зараз у нас триває певна консолідація, під час якої покупці не можуть пробити сто дві тисячі п'ятсот умовно і закріпитися вище даного діапазону, а продавці не можуть закріпитися нижче діапазону дев'яноста п'яти тисяч доларів. Якщо біткоін не планує продовжувати далі мусолити дану консолідацію, то нижче ніж дев'яносто три тисячі доларів за біткоін цього тижня ми не повинні побачити. Умовно, зараз ще продавці пробують на міцність цей діапазон. Якщо в даному діапазоні знаходиться нормальне протистояння покупців, ми чекатимемо новий імпульс росту біткоїна, і тут вже може бути навіть оновлення попереднього максимуму. Або зупинка ціни в даній консолідації і відкриття дороги саме для альткоїнів. Який сценарій точно спрацює, не зрозуміло, проте він буде по-любому позитивний для ринку криптовалют. Проте, якщо цього тижня продавці зможуть довести справу до кінця і не те, щоб закріпитися нижче діапазону дев'яносто п'ять тисяч доларів, а відправити ціну, оновляти мінімуми і затестити знову діапазон вісімдесят шість вісімдесят вісім тисяч доларів, в якому ціна вже не була від одинадцятого листопада двадцять четвертого року, тут уже відкриваються нові сценарії, які можуть впливати на ринок, і поки не станеться даний тест, їх обговорювати і визначати якийсь основний чи додатковий буде Неправильно, тому що незрозуміло, як поведуть себе покупці в даному діапазоні. Особисто наша суб'єктивна думка, на яку ми, яку ми розраховуємо побачити у вигляді відпрацювання сценарію, це е, не повинна була би ціна вже падати нижче дев'яноста трьох, умовно, так? Ще краще, якщо б дев'яносто шість дев'яносто п'ять, те, що зараз ми бачимо на екрані, вже нижче ціна б не йшла, в такому випадку ще цього тижня ми зможемо побачити оновлення максимуму вище ста двох тисяч п'ятсот доларів. Проте, навіть якщо ціна біткоїна звалиться до вісімдесяти шести — вісімдесяти восьми тисяч доларів, ми очікуємо побачити різкий відскок одразу до діапазону дев'яноста п'яти — дев'яноста шести тисяч доларів. І це буде свідчити про те, що ринок завершує по біткоїну свою корекцію і далі варто чекати продовження росту. Невизначеність ринку біткоїна і шанси його провалу щонайменше до дев'яноста трьох тисяч доларів або і з кінцевою ціллю вісімдесят шість — вісімдесят вісім тисяч доларів можна побачити на денному таймфреймі. Зверніть увагу, як у нас зараз формується парад свічок на денному таймфреймі, починаючи від п'ятого лютого. Тобто після потужного падіння, маю на увазі на збільшених об'ємах торгів протягом третього лютого, коли весь ринок криптовалют, саме альткоїнів, впав на тридцять-п'ятдесят відсотків, біткоін просто зупинився у середині, умовно, своєї консолідації. Вище не пускають, нижче продавці поки що не пропихають ціну. І, відповідно, чим це небезпечно, так це тим, що зараз знову формуються нові стоп-ордери, нова ліквідність як покупців, так і продавців. І поки що складно передбачити, в яку сторону ціна піде, тому що, зверніть увагу, об'єми торгів зараз починають падати, і ціна біткоїна максимально різко дозволяє собі розвертатися. Це чудово видно на чотирьохгодинному таймфреймі, коли у нас ціна біткоїна, починаючи з дев'ятого лютого, росла протягом двох днів, і це виглядало дуже непросто, і на невеликих об'ємах протягом двох чотирьохгодинних свічок весь цей ріст практично повністю поглинувся. І найголовніше, що навіть таке падіння зовсім не означає, що у нас почалася якась хвиля падіння, тому що ми знаходимося у вузькій консолідації, і все це відбувається на малих об'ємах. На це не варто реагувати і варто просто притримуватись свого основного плану, відкривши якийсь більший таймфрейм. А більший таймфрейм нам говорить, що зараз, поки діапазон, поки ціна біткоїна знаходитиметься у діапазоні дев'яносто три — вісімдесят шість тисяч доларів, якщо це станеться, це буде чудовий сприятливий діапазон для докупки альткоїнів, тому що нарешті домінування біткоїна показує якісь предпосилки до того, що корекція і падіння хоча б до відмітки п'ятдесят дев'ять і сім відсотків має великий шанс відбутися. Зараз ми знаходимося на триденному таймфреймі, але спочатку перейдемо на тижневий таймфрейм домінування біткоїна і покажемо, що попередня тижнева свічка закрилася чудово для того, щоб скоригуватись хоча б локально. І е, нова тижнева свічка якраз таки показує нам, що мінімальну корекцію хоча б до п'ятдесят дев'ять і сім відсотків домінування біткоїна може зробити за цей тиждень. А це е, буде дуже хорошим плюсом, навіть у випадку, якщо ціна біткоїна буде падати. Альткоїни в такому випадку будуть себе почувати чудово, можливо, вони локально теж будуть падати, але навіть зараз, якщо подивитися навіть слабкі альти і як зараз падає біткоін на менших таймфреймах, і як тримають альти, як не дозволяють знову обвалюватися дуже агресивно, то Це ми просто відкриваємо тижневий таймфрейм. Якщо відкрити, наприклад, менші таймфрейми, то можна побачити, що, наприклад, People, монетка, яка зараз мало кому відома і не на слуху, вона слабка і дуже сильно провалилася. Як виглядає, наприклад, трьохгодинний таймфрейм по People, так, і як виглядає трьохгодинний таймфрейм по біткоїну. Тобто набагато потужніше падіння зараз відбулось, і альти на це вже менше реагують. Якщо вам потрібно більше інформації по ринку і ви хочете бачити наші особисті потенційні середньострокові трейди, запрошуємо вас в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. В нашому клубі ми щодня публікуємо огляд ринку, де ділимося інформацією, чи варто зараз, в принципі, торгувати і робити якісь торгові ситуації, чи краще просто поспостерігати. А також публікуємо свої потенційні середньострокові трейди. Потрапити в наш клуб можна двома способами: або оплатити щомісячний платіж, або зареєструватися на біржі O K X і робити певні об'єми торгів, після яких доступ в клуб у вас буде безкоштовно. Вся інформація про клуб і про умови вступу буде в описі під даним відео. Що стосується домінування ю ес ді сі, то в принципі тут досить схожий паттерн, як і до графіку домінування е, біткоїна. У нас був кінцевий імпульс, і зараз не дуже впевнена хвиля росту заокругляється, зупиняється з ціллю е, локальної хвилі падіння хоча б до відмітки один і шість. Але це така несерйозна відмітка. Ми б вже дивилися більш детально на ціну, верніше на показник домінування ю ес ді сі у діапазоні один і три – один і сорок сім. От з даного діапазону є всі шанси, що показник зможе ще раз спробувати рости. І в даному діапазоні можна намагатися, коли показник домінування ю ес ді сі буде в діапазоні один тридцять чотири – один сорок сім, ось в цьому діапазоні, то можна частково закривати свої лонг-позиції по альткоїнах і на те, що залишається, ставити вже беззбиткові стоп-ордери. Також коротко подивимося на графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефірів. Дивлячись на те, як закрилася попередня триденна свічка, давайте відкриємо тижневки. Спочатку тижневки також виглядають більше на продовження росту. Ми не можемо собі уявити, що потрібно знову зробити з ринком, щоб альткоїни оновлювали мінімуми по капіталізації нижче сімсот сорок мільярдів доларів. Тому що в даний, протягом попереднього тижня торгів капіталізація альткоїнів впала в критичну точку і після цього дуже гарно відстрибнула. Для того, щоб продовжувати падіння, ми б хотіли побачити декілька тижнів вялого росту і неміч капіталізації альткоїнів, яка б зупинилася приблизно біля одного трильйона доларів. Якщо ось такий невпевнений ріст відбудеться, то шанси на продовження падіння і оновлення мінімумів будуть більші. А так, після впевненого падіння капіталізації альткоїнів і, в принципі, після обвалу ринку криптовалют, який зупинився, продовжити імпульс без емоцій, без якихось негативних потужних новин буде дуже складно, тому що дійсно дуже багато людей поліквідувалося, і для того, щоб ціна знову весело падала, потрібно, щоб прийшли якісь нові гроші, нові люди, які би знову позакуповували альткоїни і щоб було знову кого ліквідовувати. Тому поки що все виглядає на те, як Початок розвороту, який слабкий, в який не віриться, під час якого ціна біткоїна або альткоїна дуже довго і тяжко росте і дуже легко обвалюється. Проте під час такої фази, якраз коли не віриться у продовження або ймовірної, ймовірного формування нової хвилі росту, і формується новий тренд, і ціни під час цього максимально приємні. Тому ми для себе вирішили ризикнути в даній торговій ситуації. Деякі наші позиції під час третього лютого повибивало по стопах, проте ті, що втримались зараз, показують невеликий плюс в районі десяти-дванадцяти відсотків. І ми ще плануємо добрати декілька позицій для того, щоб цю торгову ситуацію не пропустити. Якщо біткоін трішки заспокоїться і дасть можливість альткоїнам подвіжувати, ми побачимо протягом лютого-березня, можливо протягом весни, непогані хвилі росту альткоїнів. Часто таке буває перед початком тотальної корекції ринку, проте варто розуміти, що перед кожною такою корекцією домінування біткоїна впевнено починало падати, і останні постріли йшли за альткоїном. Тому чекаємо зміни ситуації по домінуванню біткоїна і домінуванню ю ес ді ти і надіємося, що цього року вдасться реалізувати середньострокові і довгострокові лонгтрейди по альтам. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів і, звісно ж, перемоги.